В нашому житті іноді бувають ситуації, в яких ми тривожимося, за щось переживаємо, але дуже важливо завжди покладатися на Бога. Я хочу сьогодні прочитати вам вірші з Біблії про Божий мир. В Святій Євангелії від Івана, чотирнадцятий розділ, двадцять сьомий вірш написано. Ісус каже: «Мир залишаю вам, мій мир я даю вам, не так, як світ дає, я даю вам. Хай не тривожиться ваше серце і не лякається''. В іншому місці Писанні, послання святого апостола Павла до Филип'ян, четвертий розділ, шостий і сьомий вірші написано: «Нічим не журіться, але в усьому молитвою та благаннями з подякою висловлюйте ваші прохання Богові. І мир Божий, який перевищує всяке розуміння, нехай береже ваші серця і ваші думки в Христі Ісусі''. Тож, що б не трапилося в вашому житті, які б події не відбувалися, завжди покладайтеся на Бога, і нехай Божий мир наповнить ваші серця і подарує надію в Ісусі Христі. Амінь.